Ви дивитесь інформаційну програму Д В Новини з Бона. Вітаю вас! Головні теми сьогодні. Як зупинити в Україні обіг нелегальної зброї? Ісламісти погрожують терактами у Москві та Криму. Як реагують росіяни? Російська бюрократія позбавляє ВІЛ-інфікованих шансів на лікування. За останніми оцінками, в Україні обертається чотири з половиною мільйони одиниць нелегальної зброї. І помітно побільшало після початку бойових дій на Сході. Правоохоронцям не вдається взяти ситуацію під контроль, а ініціативні групи просять президента дозволити володіння зброєю для самозахисту.
Стрілянина у ресторанах, напади на інкасаторів, пограбування, вибухи гранат у житлових будинках. За даними Ем Ве Ес, з початку року в Україні майже дві тисячі сімсот злочинів скоїли за допомогою вогнепальної зброї та вибухівки, тобто втричі більше, ніж торік. Це все принесли кияни під час місячника добровільної здачі зброї у жовтні. Згідно з законами, колишні власники цих запасів звільняються від кримінальної відповідальності за незаконне зберігання. Усього по країні здали понад дві тисячі одиниць вогнепальної зброї.
Я думаю, що зброї ще багато на руках. У зв'язку з ситуацією, яка склалася на Сході, вона так чи інакше вона потрапляє на територію України, і міліція проводить відповідні заходи по її вилученню.
Ніж, набої, вибухівка – цей арсенал вояк додому не довіз. Подібні затримання міліція проводить по всій країні майже щодня. Та в Українській асоціації власників зброї вважають, правоохоронці не в змозі взяти під контроль нелегальне розповсюдження зброї. Ще до війни на Донбасі останні вісім років Україна поступово перетворювалася на найбільший ринок нелегальної зброї в Європі.
З того часу ми стали свідками розкрадання зброї як в вищих учбових міліцейських закладах, так і під час подій останнього Майдану, спочатку на заході України, потім на Сході, потім пограбовані військові частини і взагалі включно з трафіком з зони АТО, який сьогодні відбувається, ми нараховуємо десь сумарно до чотирьох з половиною мільйонів одиниць нелегальної зброї.
У Києві час від часу стріляють на вулицях і жбурляють гранати просто під Верховною Радою. Чи почуваються українці у безпеці, якщо контролю за поширенням зброї нині практично немає?
Зараз небезпечно вечором ходити.
Все зависит,
Все залежить від наших служб, які мають це відстежувати.
должны это отслеживать.
В Асоціації власників зброї вважають, ситуація буде погіршуватися. Державі потрібно вживати термінові заходи щодо легалізації зброї, а також подбати про безпеку громадян. Приміром, як вважають захисники права на володіння зброєю, надати право на збройний самозахист і дозволити людям купувати зброю під контролем держави.
Версія теракту над Сінаєм стає дедалі вірогіднішою. Єгипетські слідчі стверджують, що на борту російського пасажирського літака був годинниковий вибуховий механізм. Експерти застерігають, Москві варто серйозніше ставитися до погроз терористів Ісламської держави.
У п'ятихвилинному відеоролику ісламісти називають регіони ймовірних майбутніх атак – Москва, Кавказ, Урал, Татарстан, Крим. У Кремлі повідомили, що спецслужби аналізують відео. Незалежні експерти радять сприймати погрози серйозно. Зокрема, в німецькому фонді Маршала не виключають, що ісламісти можуть завдати удару по російських військових у Сирії. Вважають, цікавішою ціллю для ІД було би місце в самій Росії.
Das wäre natürlich etwas, ähm,
Таким чином, ІД продемонструвала би, що росіяни ніде не можуть бути у безпеці.
zeigen würde, ihr seid weder
Ані відпочивальники в Єгипті, ані військові в Сирії, ані жителі російської столиці.
sicher, noch Militärs in Syrien sicher, noch seid ihr äh, Russen in eurer Hauptstadt sicher.
Майже половина росіян побоюються, що в країні найближчим часом можуть статися теракти. До того ж, більшість вважає, що організаторами можуть бути бойовики «Ісламської держави». Про це свідчать результати жовтневого опитування Левада-центру. Його привели до катастрофи російського літака А триста двадцять один над Сінайським півостровом. Відповідальність на себе взяла ІД. Водночас росіяни загалом спокійно реагують на ситуацію, зазначають соціологи.
Определенный рост опасений отмечается, но э, говорить о какой-то панике, о распространенном в обществе страхе не приходится.
Певне зростання побоювань є, але говорити про якусь паніку та поширений в суспільстві страх не варто.
В общем и целом э, россияне скорее более равнодушно относятся к такого рода опасности, чем э, жители европейских э, стран.
Загалом росіяни швидше байдуже ставляться до такого роду обставин, аніж жителі європейських країн.
На думку експертів, владі слід було би підготувати населення до можливих акцій з боку бойовиків. Імовірність терактів можна було би істотно зменшити, якби Росія припинила операцію в Сирії, вважають у німецькому фонді Маршала. Але Кремль на це навряд чи піде, додають експерти.
Верховна Рада заборонила будь-яку дискримінацію у сфері праці не лише гомосексуалів, але й хворих на ВІЛ-СНІД. Утім, труднощі з голосуванням показали, ситуація з толерантністю в Україні покращиться не скоро. Як, власне, і в решті країн колишнього радянського табору. Типова історія одного із мільйона ВІЛ-інфікованих у Росії в сюжеті наших кореспондентів.
Цей краєвид за вікном – його єдиний місток у зовнішній світ. Чоловік просить не розкривати його ім'я, ми назвемо його Яном. Кілька тижнів тому тридцятирічний Ян потрапив до лікарні, тоді він ледь міг дихати. Тут він отримує так звану антиретровірусну терапію для пацієнтів з ВІЛ. Вірус зруйнував життя Яна.
Мало кто захочет э, афишировать, что он общается, контактирует с живущими с ВИЧ.
Мало хто схоче афішувати, що спілкується, контактує з людьми, які живуть з ВІЛ. Я чудово їх розумію.
И я прекрасно их понимаю.
Одного дня Яна ненадовго відпустили з лікарні. В швидкій чоловік поїхав до суду. Ян позивається проти російської влади. Йому відмовляють у лікуванні, бо він має тільки тимчасову посвідку на проживання в Москві.
Решение чиновников от здравоохранения нарушаются мои права, нарушается закон.
У рішенні чиновників від охорони здоров'я порушуються мої права, порушується закон.
Они не вправе ограничивать мою свободу передвижения, выбор места жительства, а посягать на мое конституционное право на охрану здоровья.
Вони не мають права обмежувати мою свободу пересування, вибір місця проживання, зазіхати на моє конституційне право на охорону здоров'я.
Ян мешкає у Москві вже кілька років. Через ВІЛ він втратив роботу. Без роботи відсутня постійна реєстрація, а без реєстрації не дають безкоштовних ліків. Замкнене коло. Ми запитуємо лікаря Яна, які наслідки це тягне за собою.
У него есть сопутствующие заболевания желудочно-кишечного тракта,
У нього є супутні захворювання шлунково-кишкового тракту, з якими ми намагаємося впоратися.
скажем так, да, с которыми мы так или иначе справляемся.
Є деякі запитання щодо стану печінки.
Там есть некоторые вопросы по состоянию печени.
Ян програв суд проти влади. Єдиний вихід – повернутися з Москви назад до Сибіру. З цим він майже змирився.
Первое время была депрессия, естественно.
Спочатку була депресія, звісно, довго не міг отямитися, але тепер ставлюся спокійно, як до факту.
Долго не мог прийти в себя.
Змінити його поки що не можна.
Изменить его пока что нельзя.
Безпорадно почувається не тільки Ян, але й тисячі пацієнтів, які стикаються зі схожими проблемами. Правозахисники гостро критикують нинішній порядок надання державного лікування, але поки безрезультатно.
Поставки електроенергії з Росії Київ називає страховкою на випадок форс-мажору. А від п'ятниці українці вже обходяться без російського струму. Подробиці в огляді новин.
Україна забезпечує потреби в електроенергії власною генерацією. Імпорт з Росії припинений, повідомила прес-служба «Укренерго». У Москві цю інформацію поки не коментують. За даними Міненерго України, електрику імпортували у зв'язку з дефіцитом потужностей, який виник через тимчасове відключення одного енергоблоку на Рівненській АЕС. Австрія побудує загорожу на кордоні зі Словенією, повідомила міністр внутрішніх справ Йоганна Міклі-Ляйтнер. За її словами, мета офіційного Відня – не відгородитися від утікачів, а організувати їхній контрольований прийом у країну. Бундестаг ухвалив законопроект, що передбачає кримінальну відповідальність за застосування спортсменами допінгу. Документ також забороняє зберігання допінгу. За порушення передбачені штрафи, а також позбавлення волі до трьох років. Нововведення набуде чинності з наступного року, ще до Олімпіади у Ріо-де-Жанейро. У М'янмі пройшли перші за двадцять п'ять років вільні вибори. Опозиційна Національна ліга за демократію отримала абсолютну більшість у парламенті. Її очолює лауреат Нобелівської премії миру Аун Сан Су Джі. У правлячій партії визнали поразку.
Німецький актор Тіль Швайгер отримав престижну німецьку медіапремію «Бамбі» за фільм про хворобу Альцгеймера «Мед у голові». Почесну нагороду вручили міністру фінансів Ф Р Н Вольфгангу Шойбле за його заслуги у воз'єднанні Німеччини.
Стежте за розвитком подій на сайті Deutsche Welle українською А Д В Новини. З наступного тижня можна дивитися ще й на телеканалі Тоніс о двадцять другій тридцять. Гарних вихідних!